Дорогі друзі, чи ви були вже в кав'ярні «Штука»? Зараз тут дуже-дуже класна виставка. Я спеціально йшла такої прекрасної художниці, сценографині, <laughs> сценографа Дарії Зав'ялової. Я от стала коло чудесної роботи. Ну, пані Дарія не тільки фірточки малює чи там двері, вона малює різну архітектуру. Я сама малюю архітектуру, і мені ніби я не дуже ходжу на такі виставки, але мені було цікаво подивитися, знаєте, як іде така творча інтерпретація, бо я часом вдаюся в таку реалістичність, а тут є дуже цікава творча подача, і тим більше от Вілла Кароліна, це є об'єкт вже втрачений, а це, дивіться, яка класна робота. Я не знаю, це, напевно, виставка продаж, мені аж самій хочеться щось купити. Ну, тут є в тому числі і Венеція, і Польща, взагалі Європа. Приходьте, це є Котлярська 8, і так.